Шановні, всім добрий день. Я ваша нова вчителька по українській мові і літературі Бела Золоті Ворота Вікторівна, да? Угу. А ну, пожалуйста, ага, <coughs> одну хвилиночку. О. Шановні, слухай мої умови, да? Если, да, якщо хтось із вас, жовторотиків, прийде в кінці семестра, да, до мене перездавати свої оцінки, я вас попереджаю відразу. Я нічого не приймаю в кінці семестра. Або ми навчаємось зараз, або ми не приходимо і ви отримаєте таку оцінку, яку я вам поставила. Я вам сказала, ви мене поняли? Сама тільки недавно закончила університет, да, і мені треба на комусь відігратись, да, тому, шановні мої, не будіть в тьоті звіря, да, не доводьте до гріха себе. Все, записуємо число, контрольну роботу. Я все сказала. Все, пишемо. Що ми дивимося, я не поняла, дівочки.